Сучасний універсальний реанімобіль за вісім мільйонів гривень Кредіагріколь подарував центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Харківській області. Лікарі зможуть надавати інтенсивну терапію та рятувати дітей і дорослих під час їх транспортування до лікарні. Зісенбіленсвілгелптусейвлайф Очілдрен людей. So we are extremely proud to contribute to this uh, important job and to pay tribute to the doctors who are doing an unbelievable job in Kharkiv. Реанімобіль – це надання допомоги людям, яким загрожує загибель. То це самі невідкладні стани, коли заздалегідь передбачається проведення інтенсивної терапії та реанімації. Медичний центр працює у прифронтовій зоні і допомагає пацієнтам у найкритичніших станах, зокрема пораненим. Також він обслуговує чотири перинатальні центри. Медичні бригади виїжджають на місця, де почалися пологи, та рятують життя немовлят та їхніх матусь. Лише у 2023 році медичний центр допоміг понад ста наймолодшим пацієнтам. Ми разом з експертами підібрали саме таке обладнання, яке буде рятувати діток від найменшого віку, враховуючи недоношених діток до дітей старшого віку і дорослих дітей. Нам дуже важливо рятувати кожне дитяче життя. Реанімобіль це максимальний набір сучасного обладнання, який дозволить лікарям швидко та якісно надати медичну допомогу. Родзинкою цього автомобіля є транспортний апарат ШВЛ. Такий апарат дозволяє здійснювати штучну вентиляцію легень як у дорослих, так і в новонароджених пацієнтів. Якщо говорити простими словами, то це той апарат, який вчить людей дихати заново. Все обладнання сучасне та виконане згідно з європейськими стандартами. Ця добра ініціатива реалізована Крадіагріколь за підтримки благодійного фонду Твоя опора. Зараз дуже важливо, що бізнес підключається до благодійних проектів, соціальних ініціатив. Дуже потрібна гуманітарна підтримка, особливо медичних закладів. Це вже другий за рік автомобіль швидкої допомоги. Група Крадіагріколь подарувала українським лікарням. Влітку банк передав автомобіль швидкої медичної допомоги медичному центру родинного здоров'я Дніпропетровської обласної ради. Я дуже пишаюся цим проєктом через те, що саме таких реанімобілів в Україні є всього два за рівнем оснащення. Обидва таких унікальних для України реанімобіля придбали завдяки фінансовій підтримці Криді Крадіагріколь щиро вірить в силу добра, підтримує суспільство і втілює благодійні проєкти, що є важливою частиною сенсу існування міжнародної групи. Well, it's and we will continue in the future.